А ось так виглядає намагання викрутити болт з супорта на Simi X Pro. Це рідний супорт з моєї X-Pro, в мене вже стоїть другий, бо з заводу тут йдуть болти під шестигранник на 5, і якісь не дуже умні люди закручували його так, що зірвали на ньому шліци, і зараз він виглядає ось так. Тобто це спеціальні екстрактори для викручування таких болтів. Ось такий в мене набор сверл. Тобто починав я з розміру 4,5 і дійшов до 7,5. Спочатку я намагався викрутити ось цим екстрактором, він поменше. Думаю, ну, викрутиться. Не викрутився. Потім я взяв, розсверлив трішки більше, взяв оцей. Теж не викрутився. Потім я вже дійшов до останнього. Ось так це виглядає. Такий тримач, це тримач для нарізання різьби. Ось і ось так все виглядає. Тобто я викрутив його. О. Різьба у нас не пошкоджена. Потім ми його відмиємо, відчистимо, поставимо сюди ремкомплект і поставимо, мабуть, на мопед. Також є і інший супорт, він в робочому стані. Якщо комусь треба, то звертайтесь. Можемо продати за недорого.